Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні побачила в себе на столі цікаву річ. Вона є в кожному домі, на кожному столі. Вона кругла, в неї насипають, накладають, з неї їдять. Як ви вважаєте, що це, діти? Так, це тарілочка, а принесла її бабуся Ганнуся. Давайте розглянемо, якої форми тарілка. Вона круглої форми. А якого кольору? Так, молодці, білого. Ця тарілочка прикрашена візерунками, квіточками, тому вона дуже гарна. Дітки, а зробімо нашій бабусі Ганнусі сюрприз. Давайте прикрасимо свої тарілочки та подаруємо бабусі. Дітки, давайте приготуємо пальчики до роботи. Посуд миє наш Антошка, миє вилку, чашку й ложку, вимив блюдце і стакан і закрив міцніше кран. Дітки, а зараз повторюйте разом зі мною. Миє посуд наш Антошка, миє вилку, чашку й ложку, вимив блюдце і стакан і закрив міцніше кран. Дітки, починаємо працювати. Прикрашати тарілочку будемо за допомогою ватних паличок. Прикрашати будемо лише край тарілочки крапочками, а серединка в тарілочці залишиться біла. Починаємо працювати помаранчевою фарбою. Вмикаємо паличку і починаємо працювати. Притримуємо папір і залишаємо сліди від палички. Закінчили працювати помаранчевою фарбою, починаємо працювати зеленою. І таким самим чином залишаємо сліди від ватної палички.
Ось як гарно я прикрасила тарілочку. Ви сьогодні, дітки, теж молодці, старалися, прикрашали тарілочку для бабусі Ганнусі. Вона вам буде дуже вдячна за подаруночок, чекає на ваші роботи. До побачення, малята, та до нових зустрічей!